І українці, які живуть за кордоном при поверненні в Україну, будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну, де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи Білорусі. Також при поверненні в Україну їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію. Звісно, більше бо стажу в них буде більше. Отже, це не законопроект. це проект а розповсюджувати. Це насправді гарна новина. От вам ще одна гарна новина насолоджуйтесь. Розповідаю, друзі. Отже, раніше ну Україна мала якісь там країни партнерів. Да, у нас там була Росія, Білорусь, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на сівір заробляв, і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався. не просто, але зараховані. Так от, Україна ще була спартне з декількома країнами Європи, це також було, але тепер, незалежно від того, де ви в якій країні находитесь, в Європі, в Америці, там в Австралії, неважливо, весь ваш таж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте, от, наприклад, Німеччина, да? так? Ви працюєте це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні тере-страхові внески, і при поверненні в Україну, ви просто покажете цей документ з роботи, він, до речі, видається один раз, будьте уважні. Коли дійдете до цього, цей папір видається лише один раз не загубіть його. Приносите його в Україну і кажете, ось мій стаж, зарагуйте мені, і вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусії, так само буде. Але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше німа ніяких зарплати і так далі, і вам буде нарахований цей стаж. Дивіться з приводу того, що ті, хто що українці, які живуть в Росії чи Білорусі, там отримують зарплату, та нічого страшного, хай повертаються, нехай будинки відбудовують дороги, строїть і так далі і скупляють свою вину, все нормально. Ну, що нам погано буде, ну я думаю, нормально буде. Тобто законопроєкт дійсно гарний. Ну реально, я, я вас вітаю, влада робить суперові, точніше, не законопроект, це вже проєкт, влада робить реально гарні закони. Отже, тепер можете йти, офіційно влаштовуватись тут, і це не буде на смарку. Тобто, бо багато українців я знаю, живуть за кордоном і вони не знають, чи будувати тут життя, чи не будувати тут там, четвертий рік війни, і вони досі не знають, будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь приїжджають, чи Україну і так далі можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде принаймні стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе ну досить добре почувати. Насправді, тобто, я уже уявляю, що тут буде два фронти українців: перші, які уїхали за кордон, хай там і сидять. Другі такі ми в Україну повернемося, що нам там заплатять. А я ще раз кажу на то, що нам один одного, попри все, треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось Повних територій, ну, хтось, звісно, там, зі Львова перший поїхав вже, там, в Америку. Ну, всяке буває. Ну, люди рятують своє життя, найрогцінніше, що в них є. І нам тут треба не всирати один одного, поняли? а підтримувати. Бо ні... крім нас, один одного, немає нікому підтримувати. Мені Європі особо не треба. Доражка, там, там Білорусія, всі готові нас загризти і так далі. Розумієте? Тому треба знайти компроміс як-то порадуватися цією ці ситуацією. Це насправді добре. Бачите, Україна нарешті починає не з розряду: «Вернулися домой. Додому всі, бігаємо, а от придумать дійсно гарний закон. От, з чим я вас і вітаю. Коротше, що ви про це думаєте, розповсюджуйте. Мені здається, це дуже гарна новина. Що з тіктоки від цього не чув, одна всяка руська пропаганда там лунає з усіх сторін. І поспілкуємося з вами в коментарях. На зв'язку, друзі. Гарна новина вам на сьогодні і на завтра. Па-па.